Привіт! А хто сьогодні у нас іменинники? Так, Анатолій, Афанасій, Валерій, Георгій, Єгор, Іван, Ян, Олександра, Валерія, Софія. Хе, знав я одного Валерія. Він спочатку жив у шикарній трьошці, де навіть миші носили смокінги, але йому не сподобався район. Він же ж поціновувач естетики. Так ось, продав він її за копійки, ще й менше, ніж купив. Ну а далі класика. Купив двушку в іншому районі, каже, тут хоч і дешевше, зате мікроклімат просто космос. <laughs> Але через кілька місяців йому стало нудно, він продав і ту двушку. О, не біда! Купив однокімнатну в тому ж районі, але на іншій вулиці, чисто для різноманітності. Але й тут йому стало не по собі. Не вистачило драйву. І що він робить? Продає і ту. І поїхав у пригород. Це вже майже природа. Але навіть там йому не вистачило атмосфери, і він переїхав в ліс. Ну, точніше, в ліс біля мене. Купив халабуду, сидить, щось розмірковує. Та недовго він там пробув, бо набридло йому і в лісі. Він продав халабуду бобру. Так, бобру. Тепер цей бобер, до речі, Толік, там живе. А, а Валерія немає тут уже. Виїхав. Тож сьогодні вітаємо Валерія і Толіка з іменинами. <laughs>